З тим самим віскі для місцевого індійського ринку є купа проблем. Точніше, одна велика проблема. І ти ніколи не здогадаєшся, з якої країни Індія бере цей торф. Та ось можна згадати цей Бангалорський університет імені Шевченка. О, ну так, ласкаво просимо до Індії. На шляху пошуків свого віскі, як правило, концентруються або на Британських островах, або на Північній Америці. Азія, вона десь поза фокусом і досі сприймається як якась екзотика. А дарма, з традиціями в тій же Індії чи Японії повний порядок, а з цікавістю до віскі і поготів. В одному з попередніх відео, де ми говорили про топ десять країн лідерів споживання віскі в світі, обговорювали те, що в Індії випивають половину всього віскі світу. Ну, точніше, як віскі, половину алкогольних напоїв, які марковані як віскі. Там багато нюансів, але менше з тим. Цікавість грандіозна і чим не причина придивитись до цієї країни уважніше. Ну і ви просили в коментах звернути увагу нарешті на щось торфяне. Канал Віскі Максимум відрізняється тим, що не шукає легких рішень, і тому наш шлях до Айли лежатиме через Індію. А можливо, ми ту Айлу і зустрінемо десь по дорозі. Побачимо одним словом. Отже, сьогодні говоримо про Amrut Peated Indian Single Malt Whisky. І сьогодні в мене в руках мініатюра. Взагалі в мене в барі їх багато. Я їх часто користуюсь для дегустаційних цілей. Є бажання поекспериментувати з якимось віскі, але не хочеться купляти цілу пляшку. Замовили мініатюру, спробували, посиділи. Цікаво, сподобалось, продовжуйте далі. Ні, пробуємо щось новеньке. Хороша практика, долучайтесь, рекомендую. Давайте налємо і розберемо, як же в Індію завезли британці віскі традиції. Звісно ж, без британців тут не посвятилось, і почалося все з них. В Індії закріпились англійці десь на стику вісімнадцятого і дев'ятнадцятого століття, а перші віскі виробництва з'явились десь в тисяча вісімсот двадцяті. Тут маємо згадати ім'я Едварда Дайера. Це величезний віскі-ентузіаст, він в передгір'ях Гімалаїв шукав джерело чистої води, яке б підходило для виготовлення віскі. Ну, точніше, як в передгір'ях, дві тисячі метрів, таке собі передгір'я, але Дайер саме там знайшов місце, яке він визначив як підходяще для першої індійської дистилерії. Взагалі був скажений такий чувак, обладнання пер з Британських островів по Гангу, потім там якось його в ті гори доставляли. Дистилерія Казаулі називається, і вона існує й досі, але зараз фокусується більше на пиві та на місцевих напоях. Але Касаулі то на півночі Індії, а Амрут у нас походить з міста Бангалор, або Бенгалуру, як кажуть місцеві. Це важливе місто у Майсурському королівстві. Британці закріпились тут десь всередині дев'ятнадцятого століття і перетворили місто на велику військову базу. Потроху почали розбудовуватись і в тисяча вісімсот сімдесяті збудували величний комплекс будівель Бангалорського палацу. По своїм айтішним справам мені доводилось бувати в Бангалорі, і я відвідував цей палац, абсолютно розкішний в тюдорівському стилі посеред цієї тропічної рослинності. Якщо вірити гіду, то саме на території палацу десь і знаходилось перше виробництво, яке виготовляло пиво та віскі. Якихось слідів відшукати вже нереально. Всередині лишились фактично стіни з фотографіями та така собі експозиція в стилі ромського барона. А на дворі до палацу взагалі прибудували якийсь гігантський сарай з листів металу. Взагалі Бангалор не дуже туристичне місце, крім згаданого палацу, там ще є комплекс адмінбудівель Відана Судха. Та ось можна згадати цей Бангалорський університет імені Шевченка. Насправді це Верховний суд в колишній будівлі майсурського губернатора. Так от, якщо сліди перших місцевих виробництв шансів відшукати вже немає, то з історією Амрута все дуже зрозуміло. Засновано було в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році цю дистилерію, через рік після здобуття Індією незалежності. І дуже довгий період вона була сфокусована на виробництві віскі для місцевого ринку. З тим самим віскі для місцевого індійського ринку є купа проблем, точніше, одна велика проблема – відсутність стандартів. І віскі, які споживають індійці, його підфарбовують, додають ароматизатори, його взагалі можуть не витримувати в бочках. Виготовляється він насправді з меласи, такої солодкої патоки, і правильніше його взагалі називати ромом. Ці напої на ринки Сполучених Штатів Америки, Європи їх не експортують, це виключно для внутрішнього споживання. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому Амрут переїздить до нової будівлі дистилерії, в якій функціонує і досі. Тоді ж в вісімдесяті починаються перші експерименти з солодовим віскі.
Ячмінь беруть місцевий, з північних, не таких спекотних штатів, це переважно Пенджаб. Але вже серйозно до виготовлення молтів підходять в дев'яності, коли купляють правильне устаткування і починають вчити менеджмент, персонал. І вже в серпні дві тисячі четвертого року в Глазго Амрут презентує Європі свій перший сингл молт. Це був виключно експортний варіант, в Індії він почне продаватись тільки з дві тисячі десятого року. Як зазначав менеджмент, було багато упереджень з боку потенційних споживачів, бо Індія, віскі, якість, ну це не було синонімом. Але доволі швидко експерти відзначили цей віскі. Буквально через рік поважний дядько в шляпі Джим Мюррей видав Amrut Fusion якийсь дуже-дуже високий бал в своїй біблії, і багато інших експертів схвальні відгуки дали. І дуже швидко Амрут зібрав потужну армію шанувальників і зайняв своє місце серед лідерів віскі виробництва. Хочеш бути спритним і непереможним, як герої індійських бойовиків? Натисни лайк, підписку і дзвіночок, і я гарантую, що наступне відео ти не прогавиш. Все решта не гарантую. Тепер розберемось з ключовими складовими віскі. Почнемо з солоду. Як я вже казав, Амрут використовують місцевий солод для своєї лінійки сінгл-молтів. Так само було навіть і для цієї димної версії. Але результатами окурювання солоду виявились вони незадоволені і тому перейшли до імпортного шотландського вже підготовленого димно-торфяного солоду. Більших деталей про походження його немає, яка це солодильня ми не знаємо, але є велика вірогідність, що це той же самий Порт Елен. І таким чином тут ми маємо айлу індійської витримки. Ну, вже цікаво, погодься. Але Амрут заявляють, що вони продовжують власні експерименти з окурюванням, але про походження торфу інформації ніде немає. І я почав мучити пошукові системи з запитами всіма мовами, якими я володію, і знайшов одну цікаву статтю. В ній йшлося про те, що Індія купляє кілька тонн місцевого торфу для виготовлення віскі. І ти ніколи не здогадаєшся, з якої країни Індія бере цей торф. Це Білорусь, місто Ліда, і хоча там не йшлося напряму, що не згадувалося, що це був саме Амрут, купляв цей торф, але якщо передивитись список всіх індійських виробництв, які мають торф'яний віскі в своїх лінійках, там крім Амрута буде ще лише одна дистилерія. Пол Джон вона називається, все, решта з торфом не експериментують, так що шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Наступний важливий момент – бочки. Амрут заявляють, що мають широкий асортимент бочок різного походження, але переважно це бочки з-під бурбону.
Але важливий момент, то що фактично всі вони проходять повторне обпалювання, вони мають свою бондарню для цього, все там відбувається. І на тубусі можемо просто прочитати, що Aged in Oak Barrels, без яких-небудь інших деталей. Так само тут ми не маємо і терміну витримки. І маємо тут пам'ятати взагалі, що термін витримки дуже відносне поняття. Навіть в межах маленької Шотландії там витримка у Спейсайді і на островах — це вже абсолютно різна витримка, по різному часу йде, можна сказати. В Індії взагалі все набагато складніше. Це фактично екватор, субтропічний клімат, волого, різниці температур в межах року фактично немає, десь три градуси не більше. Ще маємо пам'ятати, що Бангалор знаходиться на висоті дев'ятсот плюс метрів. Найвища шотландська дистилерія – це триста п'ятдесят приблизно метрів. І доля ангелів у Бангалорі просто скажена – дванадцять відсотків в перший рік і десять відсотків в наступні. Якщо перерахувати це в літри, які втрачає дистилерія, то, наприклад, за чотири роки третина бочки випаровується, а через десять років немає майже двох третин. Але за такої температури, в таких умовах, за такої вологості, набагато швидше відбуваються всі процеси визрівання. Як кажуть дистилери з Амрута, десь приблизно один рік в Індії іде за три роки на Британських островах чи в Штатах. Ну так, дуже, дуже приблизно. Амрут десь чотири роки витримує свою лінійку сінгл-молтів. Ну і ще глянемо на тубус, розберемо, що ми тут забули важливого згадати. Так, сорок шість градусів міцність у нас. Цей віскі не підфарбований і холодна фільтрація не використовувалась. Окей. І на зворотньому боці розшифровка перекладу Амрут. Це в нас елексир життя. Розповідати все не буду, це дуже довго і заплутано, як історія Зіти і Гіти. Давайте перейдемо вже нарешті до елексиру. Колір дуже красивий, натуральний, бурштиново-золотистий такий. Дуже рідкий, неочікувано для такої міцності, абсолютно рідкий, ніяких ніжок не залишає зовсім. Дивно, але спишемо на тропіки і вологість бангалорську. На ніс. Що цікаво, він дуже стриманий. Для такої міцності очікується, що аромати вони розповсюджуються дуже швидко. Я коли налив його, було здивування взагалі, торфяний віскі наливаєш і все, тут згоріла лікарня, ці аромати по всій кімнаті. Тут нічого немає, дуже стримано, він такий затислий, багато є чого, але Треба все реально винюхувати і стромити сюди носа. Е, ну, звісно ж, є торф, є морська сіль, є цитрусові і спеції, але вони так десь дуже-дуже далеко проступають. Але я кажу, дуже стримано і дуже затисло все. Ну, спробуємо. О, ну, так, ласкаво просимо до Індії. Торф, так, він є, але він точно тут не на перших ролях. Дуже багато спецій. Здається, всі ті аромати, що можна знайти в повітрі Бангалора, які називають садами Індії. Все тут є. Дуже пряний, дуже потужна ця нота спецій. Торф відчувається, і що мені подобається, він так класно асистує цим всім спеціям в даному випадку. Доволі сухий, дуб проступає, ваніль, солодкість така є, але спеції з, фо-, з торфяним тоном. Взагалі дуже цікавий, дуже яскравий і незвичайний віскі. Мені сподобався. Давайте перейдемо до висновків. За Амрут маємо забути всі упередження щодо індійських віскі. Це дуже яскравий і якісний напій. Мене трошки бентежить те, що аромати затиснуті і дуже стримані. І ще питання ціни хотів би обговорити. В Україні Amrut Peated буде коштувати десь дві тисячі двісті. Це дорожче, ніж той же Laphroaig десятка. Ну, не знаю, як на мене, це трошки дороговато, хоча я розумію, що екзотика, напій дуже цікавий, дуже якісний. Але трошки нижче була ціна і було просто ідеально. Ну а перед оголошенням показників віскі Максимумометра нагадаю, що у нас з'явився аккаунт на Патреоні, можна зайти туди, трошки продонатити і фінансово підтримати проект, якщо є можливість і бажання, посилання внизу під відео. Ну а віскі Максимумометр для Amrut Peated Single Malt Indian Whisky показує вісімдесят чотири бали. З вами був Макс. До наступних зустрічей, в яких ми продовжимо шукати наш улюблений напій, щоб в результаті отримати від віскі максимум задоволення.